22 роки тому Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй проголосила 3 грудня Міжнародним днем інвалідів. Напередодні цієї дати Івано-Франківська дитячо-юнацька школа інваспорту провела спортивні ігри. Однак залучила до змагань не тільки своїх вихованців, але також дорослих спортсменів із вадами слуху та зору.
У цих людей, обділених долею, але сильних духом, жагою до життя та самовдосконалення, варто було повчитись і всім здоровим. Цього року вихованці обласної школи інвалідів домоглись досить вагомих успіхів не тільки на всеукраїнських змаганнях, де завоювали 13 золотих, 11 срібних і 10 бронзових медалей, але й не пасли задніх, представляючи нашу державу на престижних міжнародних спортивних форумах. І ці здобутки могли би бути ще більш вагомі, якби не одне але.
В області, і в місті в тому числі, на сьогоднішній день відсутнє приміщення, де б вони могли прийти, позайматися, так само зайнятися реабілітацією своєю з допомогою засобів фізичної культури і спорту. Ну, якесь сьогодні питання піднімається на рівні міста, що приміщення вроді би готове, воно вже щось дуже довго готується до здачі, пустити його в експлуатацію чомусь ніхто не може чи не хоче. Це є питання досить таке, я думаю, треба всім інвалідам зібратися і в кінці кінців хоч якесь приміщення вони повинні мати, оскільки ви бачите, що це є маса людей, і ми просто не можемо все це скомпонувати, провести одночасно із-за відсутності приміщення.
А повертаючись у спортивну залу 28-ї загальноосвітньої школи, керівництво якої завжди з розумінням ставиться до проблем дітей-інвалідів, варто відзначити, що окрім вихованців спортивних шкіл, тут помірятись силами у різних видах спортивних ігор долучились і дорослі спортсмени з особливими потребами. Дитячий азарт та безкомпромісність боротьби спонукав ветеранів інваспорту боротись не менш напористо і відчайдушно. Так у стрільбі з пневматичної гвинтівки переміг Ярослав Матуляк з Калуша. У гирьовому спорті у всіх трьох вагових категоріях перемогу святкували івано-франківські силачі. Серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл участь у змаганнях взяло 55 дітей, які змагались у чотирьох різноманітних ігрових видах програми та двох комбінованих естафетах. Тут найкращими були вихованці калуських загальноосвітніх шкіл-інтернатів номер 1 та номер 2, які відповідно посіли перше та третє місце. А срібні медалі дістались Вигодському навчально-корекційно-реабілітаційному центру для слабозрячих дітей. Всі переможці як в командному, так і особистому заліку нагороджені кубками, грамотами та медалями.